Давайте.
Представляйтесь, хто ви.
Я старший Маригін, начальник відділу обліку роботи, другого відділу Роменського Т Ц К.
Фурдило Олександр Михайлович, це та що там готуватися? Ні, це наш комендант.
Покажіть повноваження ваші.
Марина Олександр Романович, це заступник його.
Що саме показати?
Так, старший сержант Андрій,
Що ви маєте право там чи повістки видавати?
Да, будь ласка, є от витяг з наказу коменданта, ви можете з ним ознайомитися.
А що готуватися?
Я вам показував.
Це ж, ну, якби це законно должно бути, це є законно.
Так, наказ коменданта.
Так, звичайно.
Сама Т Ц К не
Ну не потрібно це фіксувати, це внутрішня документація.
Потрібно, потрібно.
Потрібно, це документація
Покажіть.
Да, будь ласка.
тому що вона
публічного права.
А, звичайно, вони будуть там.
Публічного.
Так, там є.
Комендант. А ну далі покажіть.
це є частна структура, яка не має до держави ніяких.
Печатку, підпис на, на документі.
Так, дивіться.
Підпису немає.
Де підпис?
Підпису немає.
Це витяг з наказу, я ж вам кажу.
Ну, де підпис? Це вже не документ.
Витяг з наказу. Є, є, є.
Ні.
Хто, хто такий Фурдило?
Він по, згідно з оригіналом. Це, це комендант е, міста Ромни. С М Т Ромни.
Хорошо.
Ой, С М Т Недригайлів, вибачаюсь. С М Т Недригайлів.
Від, від коменданта доручення
Да я просто зараз, ну...
Просто постанова.
маєте?
Ось витяг з наказу, будь ласка, що ми маємо право.
Ви, ф- ви, ви, фурди, ви Фурдило?
Ні, я не фурдило.
Де доручення від Фурдила?
Ти розумієш, ми постановляємо постанову,
Дивіться, я вам покажу, що я посадова особа, заступник коменданта населеного пункту Недригайлів. Ось моє прізвище. Старший Маригін, я вам представився вже.
Де, де подпись, де печать?
Печаті немає.
Не, на цього на посадових е, складу печать не ставиться.
Значить, це не дійсний документ.
Е, не ставиться.
Ви тільки що що казали?
Не ставиться там печать.
Щоб була мокра
На...
Мокра печатка.
печатка.
Так, на таких документах печать не ставиться.
Мокра печатка. Ну все, це не документ. Це не документ.
Ні, ні, ні. Є, є подпись керівника.
Це не документ.
Є подпись керівника.
Ні.
Просто понятно, вони самі не розуміють, воно, понимаєте?
Ні.
Ми самі вращаємося в цій системі, конечно.
Покажіть, будь ласка, е, ваші... Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Ну як це, Кабінет міністрів, що в них оце, ми постановили, Кабінет міністрів.
Ви не представились так, як положено.
Це круче, ніж закон, це
Я представився вам.
Ні. Я, наприклад, не
Ваші
Покажіть, будь ласка,
побачив.
повноваження не
ваші документи.
Алло.
написано там, що ви маєте право виписувати повістку.
Ви можете почитати
Да.
Да, у вас немає навіть по, по цьому нема, нема.
постанову чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я вас зрозумів, я вас почув, що ви кажете, що
Постанова, що важніше? Ви
Е, не можу.
воєнкомат — це частна структура, все, да.
дотримуєтесь Конституції України?
Ну, це
Звичайно, звичайно.
Т Ц К.
Е,
Воєнкомат може колись
Який найвища,
дивись,
і
яку найвищу силу має
довжина три з половиною, е, ширина
Ви,
закон?
два двадцять
ми будемо, ви будете мене випитувати якісь е,
це воєнна компанія, да, яка займається
і вишина метр.
терміни або якісь е,
ну, добровільно.
Все. Бо я
законні е,
Я
балакати зараз не можу, давай.
документи чи на, на, на моє знання.
хочу до вас іти, я йду. Я не хочу, я не йду.
Я е, требую від вас законності.
Ви мене не маєте права заставляти.
Ви зараз
Ми нікого не заставляємо нічого,
Ми, ми так...
порушуєте закон,
перевірили документи людини.
Ну, у вас є повноваження?
взагалі.
Звісно.
Так,
Ну, де там написано, в
Чим порушую?
порушуєте, що,
яких случаях ви...
Відкрите.
то, що ви хочете виписати повістку.
Там написано закони, і все написано.
Я повістку не виписую людині.
Відкрите в інтернеті, він є у вільному доступі.
Ви що? Я та цим навіть не займався.
Давайте будемо спілкуватися мій
Це не, не є документ.
У мене навіть ніяких повісток немає з собою.
командир, задасте йому питання.
Так, у вас рішення суду є?
Так ви тільки що їх положили.
Давайте я буду
Рішення суду про
Ви ж їх тільки що
задавати
Він щось
що саме?
положили.
питання, ви будете відповідати.
порушив?
Я е, хотів перевірити його документи і все.
Задасте питання, коли буде розмовляти мій командир, потім задасте
Ну.
Підстава.
питання.
Підстава постанова чотирнадцять п'ятдесят шість.
А я хочу ваші перевірити. Ви показали, я не побачив документ.
Я вам, я вам, я вам представився.
Ні, представить.
Ідіть сюди, будь ласка. Ідіть сюди, будь ласка.
Давай.
Заберіть телефон, я не буду на камеру показувати документи.
Я камеру одведу.
Одводьте.
Одведу.
Одводьте, будь ласка.
Одвів.
Ну, одводьте. Ідіть сюди.
Я камеру.
Ну, от.
Ні, я.
Ну.
Ну, не потрібно це робити, заберіть камеру, я вам покажу свої документи.
Я... Камера, дивись, вон знімаша, бачиш?
Все, пошліть, пошліть, пошліть,
Заберіть документи, знімають.
Пошли.
раді. Будь ласка.
Посвідчення офіцера. Так.
Так, звичайно. Не потрібно коментувати нічого, ви можете знайомитися просто.
Ма...
Не потрібно коментувати, не, не потрібно.
Мари... Маригін Максим Романович.
Да, да.
Так.
Будь ласка, все є.
Так. Код.
Код є, все є.
Там код.
Звичайно.
Хорошо. Що- Що код означає, знаєш, ні?
Я знаю, що означає. Не потрібно у мене, е, не потрібно у мене випитувати якісь дані на, на знання мною чогось, чогось саме.
Код Є Р Д П О.
Добре?
Так.
Не потрібно це робити.
Хорошо, що означає код ваш на печаті?
Це серія, серія, документ, номер і серія.
Це означає, що ви від корпорації дієте.
Ой, добре, все починається. Це політика, все добре.
Хорошо, а ну покажи документ.
Ваші документи, будь ласка.
У його нема документів.
Звичайно, звичайно.
Поки ви не представитесь так, як державна особа. Ви державна особа чи ні?
Е, я в даний момент виконую свої службові обов'язки.
Службові від, як... від кого?
Взагалі виконую свої службові обов'язки.
Від держави?
Ну хто ж цей
Звичайно,
А що
службові обов'язки вам
звичайно.
тоді код на цьому на печаті у вас?
надав?
І що тепер?
Це код Є Д Р П У.
Ви можете, ну, добре.
Я можу, тільки я вам покажу, про що я вам розказую.
Мені не цікаво, не цікаво мені зараз це.
Сейчас. Та ні, ну подождіть, давайте.
Я зараз спілкуюсь з вами.
Читаємо. Читаємо.
Ні, ну я ж
Я зараз...
Міністерство оборони
казав, що
Добре, добре, добре,
України.
поїдуть ну, ну, захисники, як би сказати.
добре, добре, добре. Мені потрібно е, ваші документи.
Давайте розберемося.
Він не дасть
Ви
Д- давай.
Давайте роз...
відмовляєтесь?
Да. Давайте
Відмовляєтесь показувати документи?
Н- Ні, він не погоджується з вами.
розберемося. Ніхто я не я не погоджуюсь просто з.
Ну, покажіть, будь ласка.
Просто ось дивіться.
Я, по... я на досугі, давайте я візьму, я прочитаю.
Міністерство оборони України.
На досугі візьму, почитаю.
Ні, там документи, там кроме...
Документи.
Ні, це не на досугі.
А, ну ви дай. Ну я прочитаю, я
Ні, це не на
Це
прочитаю.
досугі, це
документ. Ви що ще хочете?
Ви до мене можете звернутися на вулицю Щебетунців, я прочитаю і вам віддам.
Ні, ви читайте. Ви зараз при всіх читайте.
Ну добре, зараз в мене немає часу цим займатися.
Ну, все тоді.
Ні, ви, будь ласка, озвучте документ.
Ваші документи можна, будь ласка?
Ви давайте озвучимо все так, як є.
Хорошо, дивіться.
Якщо ви вже на те пішли, давайте я вам.
Міністерство оборони України, дивіться.
Да, ну мені не цікаво це, давайте тепер трішки потім.
Так ну.
Як це не цікаво? Ви ж, ви ж, ви ж ось
Трі, трішки потім.
Ні, ну ви ж від мене
зар...
Потім, потім давайте це.
що.
Дивіться.
Ні, читайте.
Ми потім з вами це е,
Читайте.
Ні, не потім, це
Читайте, що
прочитаємо.
зараз буде.
написано. Документ з печаткою.
Ваші документи, будь
Ну да.
Це ваш
ласка.
Ви як послу почитайте, а потім ми будемо далі.
документ.
Раз ви вже до мене так почали.
Ваші документи. Ви відмовляєтесь предоставляти документи?
Я нічого не відмовляю.
Він не
Я
Не
погоджується.
Це ви
не я
відмовляєтесь.
відмовляєтесь.
просто не погоджуюсь.
Не відмовляєтесь.
Він нічого.
Ні.
Чи відмовляєтесь?
Ні.
В рамках
Ось
Я просто не погоджуюсь, що
правового
дивись, на, сам почитай.
ви тут. А? Ага.
Ви відмовляєтесь
Почитай сам.
Ні,
показувати документи?
Оце ось дивись, де вони
відмовляєтесь.
Щоб воно було, він просто
зареєстровані.
Ну покажіть, будь ласка,
Що ти хочеш
настоює, щоб було в рамках правового
документи.
добитися?
поля.
Він, хо- він хоче надати їх згідно закону.
Не кричіть, не кричіть, пожалуйста.
Ви закону не даєте.
Ви з самого початку кричали, то і знову кричите щось.
Він їх може надати згідно закону.
Вони приватні підприємці, бачиш чи ні?
Криком тут нічого не
А, це фізична особа.
Да, таке, як і в тебе.
Ну, робота.
Це так само, як ти йому скажеш.
Так я.
Та можете звернутися в суд з роз'ясненням, там, написати на нас якусь
Поняв чи ні? Ти зрозумів?
А зачем в суд?
Так що
Если можна за- по
заяву чи ще щось.
ти нічого не можеш не виконувати те, що він
судам
Я те
каже.
Е, документи.
поняв, поняв.
Ви відмовляєтесь свої показувати?
Частина друга при прикінцевих положень закону про
Да.
Так ви
державну
Ну, а хто ви такі?
не маєте повноважень
юридичних осіб
Да.
Ви, ви
вимагати від людини
Ви
і
не державна
документи.
фізичних.
юридична особа.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Ви, ви так само, як супермаркет.
Юридичних.
От супермаркет, керівник супермаркету
Він не погоджується. Це різниця є, розумієш?
Дайте я з ним поспілкуюся. Ви також це мені починаєте на ухо постійно щось
Він, він просто не, він просто
Я,
розказувати.
не зрозумів, хто ви.
я трошки не розумію.
Тепер він зрозумів.
Державна.
Ми нам не дамо сюди.
Ви ж должны доказати.
Ви відмовляєтесь
Людям треба правду.
Так це тут,
показувати документи?
Ось, ось доказ.
виходить, не, об- не обов'язково
Ось дивіться.
Не
показувати.
Да.
Не
обов'язково.
Ні.
обов'язково.
Ні.
Ви
То що це
Получається, не...
відмо... відмовляєтесь.
Ні, ні,
юридична фірма.
Тільки
це ні, ні.
Не буде
мотивоване рішення суду, якщо
Не
показувати
буде.
те, що це получається, ні,
документи. Не буде показувати документи.
Печать, печать, код Є Д Р П О У.
получається не обов'язково. Так?
Ви
Да.
Ні, правильно це чи ні?
відмовляєтесь? Відмовляєтесь?
Ваше міністерство.
Міністерство ваше.
Ви чуєте мене?
Ви
Часто, да.
Так
відмовляєтесь закону.
Наскільки я почитаю згідно цими документами,
називається.
Я вам вже предоставив, я вам
Пользується е,
е, так от уже
показав це все.
приватним правом.
з- підтримали з
Ви можете
Юридична особа приватного права.
Давайте дітям кричать просто дуже.
допомогою людей.
Ну я, я не чую.
Ні, та йдіть сюди.
Ну просто або не кричіть, одійдіть.
Ну я, я ж, хлопці, я, ну, та
Ну правда, ну ви вбиваєте.
Ні, так ми спілкуємося з вашим е,
все нормально. Ми спіл...
Ну одійдіть просто
підлеглим.
Получається, це не обов'язково.
чуть вбок. Ну правда, кричите, не, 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 не чую.
Ми не хочемо відходити.
Хлопці, получається, не обов'язково.
Да, да. Це так і є.
Відмовляєтесь.
Ви чуєте, що кажу?
Тобто ви не хочете показати?
Ви чуєте, що я кажу?
Не хочете.
Він
В рамках закону.
Ви слухайте.
хоче, він хоче.
Добре, добре, не хочете.
Ось послухайте, я не втягну.
Він не погоджується з вами.
Получається, не обов'язково.
Ви не маєте права
Все,
З вами не
просто.
Не
не, не буде,
погоджую.
обо... Ні.
не будете показувати.
Ви чуєте, що... Получається, що я або хочу, або не хочу.
Тобто ви не, не хочете зараз показувати документи.
Не погоджу.
Не погоджуюся.
Він не каже, що не хоче.
Тобто, не хо...
Не, не
Не згоден.
або не...
хочете.
Ти моє слово запомнить не погоджу.
Не погоджуюся, да.
Не будете показувати. Все. Тобто
Запомнити одне слово.
Не згоден, він не згоден з вами.
не будете показувати документи. Все, все, все.
Він з вашим
Або... А?
Да, тобто,
предложенням не згоден.
Предлож...
е, ні, я,
Предлож...
Ви предлагаєте, це оферта.
я, ні, я не предлагаю.
Це оферта.
Я не предлагаю.
Він не згоден з вашою офертою.
Ні, я не предлагаю.
До свидання.
Звичайно, покажіть, будь ласка, свої документи.
Ви требуєте? Ви требуєте?
Ви насте...
Ви
Згідно
настаєте?
требуєте, чи... Ви требуєте чи ні?
постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, я маю право перевірити вас документи.
Так це постанова для вас написана.
Ви маєте право. Ви, зобо... Ви в обов'язках.
Е, відмовляєтесь, правильно?
А я право. Подождіть, ні, ви трошки не так.
У нього є
У мене
Ну
права, а у вас
права, у тебе ж
не дайте я з ним
обов'язки.
обов'язки.
Ви не маєте права, має тільки поліція.
поспілкуюсь, будь ласка. Ну зачем?
Давайте зараз визвемо поліцію і
Право я маю. Давайте тоді знімати.
Викликайте, викликайте.
слідчо-оперативну групу.
Ні, так подождіть.
Да, і,
І, і на сто
Коли...
і
два позвонив.
Е, відмовляєтесь?
подивимо, і ви покажете тоді, яке ви права маєте. Поліції зараз покажете.
Ну, чи, чи, чи не хочете, чи як ви там, які ви слова підбираєте під це все?
Яка вам разниця?
Ви вимагаєте від нього
Він хоче. Да.
Все, тобто ви при,
документи?
Ви це, я
Ви документи.
прийняли такий
Він не згоден.
обов'язково не чи ні?
Ще раз?
Не згоден я.
Не згоден.
Не згоден.
Да.
Все, дякую.
Я не
Мені
Так, так як ви
згоден.
достатньо, мені достатньо.
юридична особа, все.
Да, дякую. Гарного вам дня.
Так як ви юридична особа приватного
Все, гарного і вам дня.
А чуєте, подождіть, давайте ще побесідуємо.
права.
Давайте, підходьте, будь ласка.
Ну, то підійшли, я побесідуємо.
Кажіть.
Ні, в машину не сідай.
Я розумію, що ви без... Сідайте, сідайте, щоб ви не мокли.
Ні, кажіть, ну ви, ви хочете прийти.
Документів в них немає. Ось, пожалуйста, зафіксовано.
Е,
Нема, там ні печаті, там є печать, там підписи нема, там нема підписи, печать є таке.
Печаті не...
Якщо ви так хочете.
а нема порядку, нема порядку правильно, як, як мені хоче, як не хоче.
А? Та ні, ну хлопці, ну я, я розумію, як я як ви хочете.
Ви ж ви знаєте, що я все одно узнаю, хто ви, що ви. І потрібно тільки що зробити.
Ось ця машина, що ганялася.
Да, і зафіксуємо.
Це ж та, що ганялася, да?
Це, да, це преслідувателі наших граждан по нашій області.
Так, я так і, так і зробив ночі.
А ви, а ви починаєте...
Ні, ніхто нічого не починав.
Ну, жінка моя, пожалуйста.
Ну це вона почала.
Та при чому тут жінка ваша?
Ми, ми за вашу жінку взагалі нічого.
Так при тому, що,
Якщо вона дійсно ваша дружина, будь ласка, любіть друг друга.
ну так, сказала, то це мій чоловік.
Ми до, до цього ніякого.
Ну і що, що вона сказала? Що ви...
Ну, дивіться, я.
Ні, так ти, ну як? Ну це ж по-людськи даже, по-людськи даже.
Ми...
І то, і то, і то ви якось до цього, знаєте, е, починаєте казати, що ви в розшуку.
Ну, я зараз про виконання службових обов'язків, вибачте. Я не казав, що ви гроші.
Я не сказав, що... Ну може, може в розшуку. Ну, так, так це моя жінка.
Можливо, звісно.
Вона каже, ні, я розшуку, якби все нормально.
Ні, ну це, ну, я...
Блокпости я проїжджаю. А ви кажете, а давайте документи. Понимаєте? Ну, якось от так якось непонятно чого.
Ні, це, все, це все було нормально.
Ні, ну, ніхто не повинен, ну, знаєте, без зло, без газу, все, слава Богу, так.
Так і должно бути, звичайно. Ну, ви відмовилися, я далі прийму.
А, так що, да я, я не відмовився, я не відмовився.
Да, да, да.
Надо.
А?
Хай їдуть. Це, це та машина, що ще ганялася за тим, за Женькою, ото, що з червоною.
За Женька яким?
Да, це той самий, це та сама машина.
За яким Женька?
Да, так це ж той самий і товариш, що той самий главний.
Ну, ти бачиш, підготовили вже у них їхні фамілії вписані вже провірені.
Писані то пи- писані, то все равно вони підписані там.
Біля хати у себе.
На некоторых документах печаті даже немає. Я тільки що фотографували були.
Ну, там же ж у них все равно должно ж указано, в яких случаях вони мають право
Ну.
перевіряти документи, да.
Ну да. А він же ж не дає ознакомлюватися, він показав,
А він не забрав наші хоч, ні?
Ні, ось, ось.
А.
конечно. Він же не показує, не дає, що це, прочитати не дає фотографію.
Чуєте, хлопці? А це, покажіть документи вообще на машину. На все. Ні, ну подожди. Ну, в них нема документів, Валер. Я питаю, документи покажіть на машину. Каже, а що тобі ще яка показувати?
Ні, ну дивіться, ну якщо ви були працівниками,
Ну ви під'їхали до мене, ну слухай,
Ну ви ж приїхали, давайте.
якщо ви були дійсно працівниками там поліції, що я вам показав?
послухай. Ні-ні-ні. Покажіть мені документи на цю машину, що ви вообще водій цієї
Да.
На якій підставі?
машини.
Та ні, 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 я ви...
Є... Ну, ви у мене стоїте біля двора, я, я підприємець.
Ну, без проблем, без проблем, без проблем.
Ну, ну, я не знаю, вдруг ви бандити які.
Не потрібно мене знімати.
Маш...
Не потрібно мене знімати.
Ти, тобі попросили документи на
Не тобі, а вам.
Я попросив
Не тобі, а вам.
машину.
документи.
Не тобі, а вам.
Ну
Я ж до вас
Хорошо вам.
це вже я буду,
культурно
Покажіть мені
я буду
звертаюся.
документи на
рішати, як казати.
Ну, потрібно, ви ж доросла людина, я думаю, що ви е, також хочете, щоб і до вас з повагою відносились, правда?
машину. Покажіть документи на машину.
Ну от, тоді, якщо ви це
Правда, правда.
Хто ви є? На якій підставі ми будемо показувати ці документи?
розумієте, будь ласка, так же само і
Та ви біля мого
Ну,
спілкуйтеся зі мною.
двора стоїте.
тільки що було питання, щоб ви
Ми можемо до любого двора.
Я не буду
Що?
предоставили на цю машину документи.
показувати цій людині документи якісь на якусь машину чи ще
Любого двора стоїть, яка різниця?
Так.
щось. Я не зобов'язаний цього робити.
Ви ж у мене щось
Ми вам показали документи
Ми
вимагали
військово облікові.
люди,
тільки що тут.
Да, люди.
понімаєте чи ні?
Чуєш, Валер, ну дай.
Яким чином ми тоді вас фінансуємо, щоб ви оце їздили в машину?
Ну, ти зарплату получаєш.
Кого?
Показуйте.
Кого? Кого? Ну.
Показуй документ.
Ви ще та... ви державна установа?
Ні, ну ви трошки, ви трошки не, не, неправильно поняли.
Ні, так як так? Ви
А як, яким чином е, оця машина, ну,
ганяли, пригналися.
Да.
Чуєш, так подожди,
Ми платимо
Я, я, в себе,
подожди,
налоги, все
я в
ні, ні,
платимо.
себе вдома, я ж де хочу, там і стою.
ви, получаєте, ні, ви, получаєте, переслідували
Як це все де
Вот так.
людину, так?
це все до... в себе
Я в
Все, хлопці, о,
вдома?
себе вдома зараз.
Коль, документи не показують на машину.
От і все.
Давайте зараз поліцію визвемо на них.
А я вам не зобов'язаний показувати документ на машину.
Ні, так куди, я вас не випущу, давайте тоді.
Та я нікуди не уїжджаю, навіть не уїжджаю, і нікуди не, і нікуди не ховаюся.
Так давайте документи.
І нікуди не ховаюся.
Ми ж народ, покажи, ми ж, я ж народ.
Ми народ.
Ми народ, подожди, ми ж народ, ви приїхали до двора.
Ти служиш кому? Народу чи кому?
Подожди, хлопці. Давайте показуйте документи.
Ні, та я вам показую ці документи не.
Ну та ладно, не буду.
Ні, ну ви вимагаєте від людей документи, а люди вимагають від вас.
Ні, ну так ви вимагайте з мене документ, покажіть документи на машину.
Ну ви ж державна установа, ви, ви підотчетні кому?
Так що да, ви ні, да, визивай,
Зараз, я поліцію визову.
Ви, ви людям должні під...
так визивайте. Ні, ну ви теж ж почали.
Ви должны підчиняти
Таке, приїхали до двора, питати.
Отчитуватися людям должні, ми люди.
закону.
Старший Маригін до вас звонив.
Ну, це, це получається, переслідували людину, так?
Тут люди
Ну да,
Да,
зібралися, не дають
я їду з грошима у
получается, да.
можливості мені виїхати на
машині. У
Ну,
Ну,
машині, там, знімають
мене сто тисяч грошей в машині.
свої справи, так же ж?
що можна, допоможіть.
Ну, звісно.
Ну,
Ну, зараз ви забрали, прошманали все, да?
Ну, я не знаю, у мене вон гроші в машині, я не знаю, чого вони взагалі туди їхали.
ну.
Ну.
ти злякався ж, да?
Ну, звісно.
Так тут ще чуваки.
Ага, ага, а другого, другого немає, да?
Нарушение, оказується.
Далі.
Ну, хорошо, ну поки чекаємо.
Алло. Та ну що, розбор польоту.
Скажи, вже з автоматом стоїш. Що, вже в перших рядах на передовій перед Бахмутом.
Алло.
Плаче, а Ліна плаче.
Документи прошу.
Кажу, ти степени, що ти плачеш?
Да дайте, будь ласка, ще
Ні, дайте, до-
Кажу, він...
Відійдіть. Да, я зараз.
покажіть. Хлоп, ні, ні,
Я
Покажіть
ми,
нікуди не виїжджаю, я тут.
документи
Ні, ну
ви біля мене,
ви.
ми ж...
біля двора.
Я поліцію викликав. Я поліцію.
Ну все, хорошо.
Все, зачекайте, будь ласка.
Ми
Ні, покажіть документи.
Одійдіть, будь ласка.
запрещаємо на свій телефон вам снимать,
Ну да, ну, ні, ви
Одійдіть, будь ласка.
товарищи.
покажіть мені документи.
Він
Одійдіть, будь ласка, від машини.
Документи покажіть.
має право запретити,
Я вас прошу, покажіть
Від машини.
потому що це
Да. Одійдіть,
мені техпаспорт.
лично ми это снимаем, на
будь ласка. Та не буде вам чого.
Ну, ха, так
личный
А що це ви не будете?
ні, ну ти не будеш показувати.
телефон.
Приїхали сюди. Інтересно.
Так ми в Т Ц К провіримо, ми ще в Т Ц К провіримо.
Що? Ні, ну інтересні люди.
Документи. Хай вони далі з ума сходять.
Їх ото їздять, я скажу, я це вже не можу просто. Оце Сергій, я дома, ось вигнав їх з дому. Оце таке саме, це до мене приїжджає.
Ну,
А я йшов з сокирою на ліс.
хто їм вообще разрешав по домам їздити?
Та у мене вдома таке саме було. Я тобі кажу, і мене вже нервів на них не хватає. Кажу, хлопці, давайте, щоб я сокиру не кидав, непонятно куди. Ну от у мене, я кажу, це бред оцей. Ну я ж кажу, там незаконного стільки в них, що це ужас.
Ну,
Усе.
Що?
Їм оце який хрущ тридцять тисяч чи сорок, ще не знаю, скільки їм платить. І вони оце одробляють гроші, оце так, другим музей висасують.